Сьогодні у Запоріжжі відбувся урочистий захід на честь Героя України Вячеслава Радіонова. Учні, вчителі та мешканці міста зібралися біля меморіальної дошки, щоб вшанувати пам'ять справжнього патріота. Більше про цю подію у нашому сюжеті. 24 лютого, у третю річницю вторгнення Російської Федерації в Україну, у Запорізькій гімназії номер 19 пройшов пам'ятний захід, присвячений Герою України Вячеславу Радіонову. Саме тут навчався мужній захисник, який 3 роки тому віддав своє життя за свободу нашої країни. Вшанувати пам'ять героя прийшли учні 7 класів, вчителі, представники громади.
Сьогодні ми зібралися, щоб віддати шану справжньому герою, захиснику нашої держави В'ячеславу Радіонову. Його ім'я назавжди вписане в історію України, а його подвиг є прикладом мужності та самопожертви.
Герої не вмирають. Вони продовжують жити у наших серцях, у наших справах, у майбутньому, яке вони захищали. В'ячеслав Радіонов віддав своє життя за Україну.
Учні підготували зворушливі поетичні рядки, присвячені героям України. Лунали вірші, сповнені вдячності та глибокої поваги до тих, хто боронив батьківщину.
Вони у небо відійшли за мир, за волю, за країну, щоб ми у світлій тишині зростали вільні, без руїн.
В наших серцях палає міць, вогонь надії не згасає. Герої вічно серед нас, їх пам'ять в душах оживає.
Учасники заходу поклали квіти до меморіальної дошки. Хвилина мовчання нагадала всім про ціну нашої незалежності та про тих, хто не повернувся додому.
Вшануємо пам'ять Героя України В'ячеслава Радіонова хвилиною мовчання.
Пам'ять про Героя України В'ячеслава Радіонова живе у серцях людей. Такі заходи нагадують нам про важливість єдності, вдячності та патріотизму. Пам'ять про героїв України повинна жити в наших серцях і в наших вчинках. Вони віддали своє життя за наше майбутнє, і ми зобов'язані це майбутнє будувати з гідністю та відданістю. Бережімо мир, цінуймо свободу і ніколи не забуваймо тих, хто боронив нашу землю.